Восьмий клас. Біологія. Стрес. Профілактика захворювань ендокринної системи. Пригадайте, що таке хвороба? Поміркуйте, як стверджував Ганс Сельє, лише декілька ознак дійсно характеризують будь-яку конкретну хворобу. <clears throat> Більше же симптомів є спільними для багатьох різних хвороб. Згодом, за допомогою експериментів на пацюках, було доведено, що в них спостерігається однакова реакція на отруєння, спеку та холод. Так було започатковано вчення про стрес, що є неспецифічною основою багатьох захворювань. А що таке стрес і чи завжди він є шкідливим явищем? Спробуємо вирішити це проблемне питання разом. Яка роль ендокринної системи в розвитку стресорних реакцій? Стрес, <clears throat> слово англійське, означає в перекладі на українську напруження. Це неспецифічна нейрогуморальна відповідь, що виникає під дією будь-яких сильних подразників стресорів, спрямована на адаптацію організму. Термін стрес у науку вперше ввів у 1932 році Кеннон у своїх класичних роботах з універсальної реакції боротися чи втікати. Стрес як особливий стан забезпечує захист організму від загрозливих впливів. При цьому в організмі здійснюються певні процеси регуляторних систем, що є неспецифічними, тобто спадковими стандартними реакціями у відповідь на дію будь-якого небезпечного чинника. Таким чином, стрес – це природна захисна відповідь здорового організму. Чинники стресу людини класифікують на групи: фізичні, наприклад, спека, холод, травма, хімічні, наприклад, різні запахи, напруга кисню у крові, наркоз, фізіологічні, такі як фізичні навантаження, біль, інфекційні – це вірусні, бактеріальні хвороби, наприклад, соціальні – конфлікти, різкі зміни способу життя, психічні, такі як страх, небезпека, конфлікт. Основними процесами стресу є так звана класична тріада Сельє. Перше – це розростання кори надниркових залоз. Друге – це зменшення тимусу. Третє – поява крововиливів в слизовій оболонці травного каналу. Чому ж з'являються ці ознаки стресу?
Дія стресорів починається зі збудження кори великого мозку. Звідти нервові імпульси надходять до гіпоталамуса, де утворюються нейрогормони. Запаси глікогену і глюкози в організмі обмежені, тому гормони стають причиною розпаду тканин, зменшення тимусу і секреції тимозину та зниження імунітету. Зростає також кількість адреналіну, під дією якого кровоносні судини шлунково-кишечного тракту звужуються, погіршується кровопостачання оболонок і з'являються точкові крововиливи в слизовому шарі. Отже, стрес є складним каскадом реакцій, у розвитку якого беруть участь органи ендокринної системи. Яке ж значення стресу? Стрес проявляється у вигляді адаптаційного синдрому, який проходить у три стадії. Перше – це стадія тривоги, короткочасна адаптація. Друга – стадія опору, довгострокова адаптація. Третя – це стадія виснаження, вичерпання резервних можливостей організму. Стадія тривоги. Вона розвивається під час зустрічі організму з чим-небудь новим, несподіваним і значущим. Під дією гормонів наднирників у людини збільшується частота і сила скорочень серця, підвищується артеріальний тиск, рівень глюкози в крові, розширюються бронхи, звужуються кровоносні судини тощо. На стадії опору настає тривалі дії стресорів. Організм мобілізується для боротьби зі стресом і, перш за все, знижується рівень тривоги. Стадія опору може бути значною і тривати роками. На цій стадії відбуваються перебудови в організмі, що підвищують витривалість до дії чинників. Синтезуються білки м'язів, що підвищують їхні фізичні якості. Утворюються еритроцити для забезпечення додаткових потреб у кисні. Збільшується кількість ферментів для синтезу білків у робочих органах. Зростає кількість антитіл, що підвищує імунітет тощо. Стадія виснаження. Вона настає, якщо дія чинника є сильною і тривалою. Це призводить до вичерпання резервних можливостей організму. Саме на цьому етапі виникають захворювання, які Сельє назвав хворобами адаптації. У виникненні цих хвороб велике значення мають такі фактори, як переохолодження, перегрівання, фізична перевтома, надлишкове вживання солі.
Стреси можуть мати позитивний і негативний вплив. Тому в медицині, фізіології, психології виділяють позитивну еустрес і негативну дистрес форми стресу. Позитивний стрес породжують позитивні емоції, активна життєва позиція, регулярні помірні фізичні й розумові навантаження. Помірні впливи викликають підвищення загальної стійкості організму, розширення його пристосувальних можливостей. При правильній організації навантажень проявляється в основному фаза опору. Організм стає стійким не лише до фізичних навантажень, а й до емоційних напружень, інфекцій, отруєнь тощо. Негативний стрес викликають негативні емоції, нервове і фізичне перенапруження. Особливо це стосується суто людської форми стресу, соціально обумовленої. Типовим прикладом такого стресу є шкільний стрес, проявом якого є хвилювання учня під час опитування, під час виконання контрольних робіт, складання екзаменів. Які ж причини та заходи профілактики ендокринних захворювань? Ендокринні захворювання – це хвороби, що виникають у разі порушення діяльності ендокринних залоз. Гормони можуть виділятися в надлишку, тоді говорять про гіперфункцію, або в недостатній для організму кількості, тоді говорять про гіпофункцію. При надлишку гормону росту в дитячому віці розвивається гігантизм. Зріст хворих дітей значно перевищує зріст однолітків, і в юному віці вони можуть досягати 2 метрів. Якщо гіперфункція передньої частки гіпофіза розвивається у дорослих, то в них ніби відновлюється ріст. При цьому збільшуються тільки ті частини тіла – руки, ноги, язик, ніс, щелепи, які не втратили здатність рости. Захворювання називають акромегалією. При недостатній кількості гормону росту у дітей розвивається карликовість. Щитоподібна залоза продукує гормон тироксин. Порушення цієї діяльності призводить до захворювання на мікседему і кретинізм. Мікседема називається слизистий отік. Ця хвороба зумовлена нестачею тироксину у дорослому віці, супроводжується нагромадженням в шкірі певних сполук, повільним ростом та розвитком. Кретинізм є захворюванням, що обумовлює гіпофункцію щитоподібної залози у дитячому віці. У хворих дітей затримується фізичний і психічний розвиток. При підвищеному виділенні тироксину розвивається базедова хвороба. Вона характеризується інтенсивним обміном речовин.
Вирічкуватістю, підвищеністю збудливості нервової системи, дрижанням кінцівок, схудненням. При нестачі кортикоїдних гормонів наднирників виникає бронзова хвороба, за якої шкіра набуває бронзового кольору. Крім того, людина худне, втрачає працездатність через розлади нервово-м'язової системи. У разі недостатнього утворення інсуліну клітинами підшлункової залози або порушення його засвоєння в організмі відбувається підвищення кількості глюкози в крові й тканинах. Це супроводжується порушенням обміну вуглеводів і розвивається захворювання цукровий діабет. Гіперфункція панкреатичних острівців, а також введення в організм великих доз інсуліну призводить до значного зменшення концентрації глюкози в крові та викликають інсуліновий шок. Для профілактики ендокринних захворювань слід вести здоровий спосіб життя, який передбачає не лише дотримання режиму праці та відпочинку, а й раціональне харчування, нормальну психологічну обстановку в сім'ї і колективі. Для кращого розуміння теми автор підручника пропонує діяльність «Самостійна робота з таблицею». Обґрунтуйте рекомендації щодо запобігання дистресу. Попрацюйте над міні-проектом «Біологія плюс наука» та «Біологія плюс здоров'я». Досягти очікуваних результатів у балах вам допоможуть завдання для самоконтролю. Спробуйте пройти цей квест. Дякую за увагу!